Дуже багато звернень щодо покусів тваринами. От щорічно звертаються до 1800 осіб з покусами тварин, в тому числі і домашніх улюбленців. І кількість тварин зі сказом, за даними Держпродспоживслужби, у нас, на жаль, зростає. Тому питання попередження цього захворювання є також надзвичайно актуально. В 2023 році звернулось майже 1900 волинян із покусами тварин. І 720 особам було призначено курс профілактичних щеплень. Хочу нагадати, що антирабічні вакцини у нас є, і вони застосовуються для первинної імунізації людей, котрі були в контакті із хворою на сказ твариною, а також або ослинені, або покусані невідомими тваринами. Існує міф, що обов'язково, коли є покуси, що людину покладуть в стаціонар і вона буде там проходити дуже велику кількість щеплень. То я хочу сказати, що якщо такий випадок трапився із вами, то якнайшвидше необхідно звернутися саме в травмпункт, до лікувального закладу, в стаціонар, якщо немає показів або дуже серйозних травм, не потрібно лягати, проводиться нульова при зверненні первинна і обробка ран, і первинна імунізація. І для цього необхідно всього-навсього 5 щеплень. Це на 3, 7, 14 і 28 день. Якщо немає показів для стаціонарного лікування, звичайно, ви приходите в стаціонар для проведення цих щеплень. І це захищає від виникнення такого небезпечного захворювання, оскільки якщо невчасно звернутись, то це приводить до летального випадку.